Вітаємо на КТМ інформаційний випуск новин і сьогодні розкажемо. Зростає кількість випадків ковіду та грипу серед дітей. Притулок «Друг» потребує допомоги. Вересень зазвичай розпочинає сезон вірусних захворювань. Педіатри вже реєструють ріст випадків ковіду та грипу серед дітей. Найефективнішим способом захисту залишається вакцинація. Щеплення знижує ризик тяжкого перебігу хвороби, а також допомагає формувати колективний імунітет у школах та дитячих садках. Детальніше про особливість цьогорічних штамів та наявність вакцин повідомляють педіатри.
Захворюваність на ковід серед дітей зростає щотижня. Про це свідчить статистика олександрійських педіатрів. Новий штам, який циркулює цього сезону, це стратус. Він не характеризується втратою нюху або смаку, проте має інші симптоми.
Може бути охриплість голоса, може бути втрата голосу, як ларингіт перебігає, і прояви катару можуть бути незначні. Температура теж може не підніматися до високих цифр, може бути і на субфебрильних цифрах. Сам новий штам викликає захворювання, яке дуже важко відрізнити від звичайної вірусної інфекції. Тому за необхідності робити тест. Ну, а в принципі, такого специфічного лікування ковіду немає. В першу чергу це профілактувати методом вакцинації.
Інфекції, які передаються повітряно-крапельним шляхом, швидше поширюються серед великого скупчення дітей. Тож, аби вберегти дитину від хвороби або зробити її перебіг легшим, лікарі рекомендують вакцинуватися.
Вакцина проти ковіда є в наявності і для дорослих, і для дітей старше 5-річного віку. Я хочу рекомендувати всім батькам записатись у свого лікаря-педіатра, тому що цю вакцину ми отримуємо із обласного центру контролю профілактики хвороб в кількості, яку ми будемо робити. Підходьте до свого лікаря, записуйтесь, ми отримуємо вакцину Pfizer, виробник Німеччина, для того, щоб захистити ваших дітей, особливо які відвідують навчальні заклади, від цієї хвороби. Проти грипу вакцина існує вже багато десятків років. Вона кожний рік міняє свою структуру, проводиться дослідження і на кожний рік виробляється вакцина проти тих штамів, які мають за прогнозами циркулювати в тій чи іншій місцевості. Тому щорічно ці вакцини змінюються по своєму складу. Вона з'являється в аптечній мережі десь починаючи з вересня місяця, тому теж діти 6 місяців, особливо перші 5 років життя, діти, в яких є якісь серцево-судинні захворювання, хвороби нервової системи, обов'язково потрібно їх захистити від цієї хвороби.
Щеплення від ковід, так само як і від грипу, лікарі радять проводити раз на рік, адже з'являються нові штами вірусів і склад вакцини змінюється. Також, аби попередити захворювання, треба дотримуватись простих правил гігієни.
Якщо ваша дитина чи ви захворіли, не відвідувати місця загального користування, залишатись вдома. <clears throat> За необхідності кудись вийти, користуватись масками, навчити себе і свою дитину правильно кашляти і чхати в лікоть, навчити дитину часто мити руки, особливо після відвідувань туалету. Грип – це таке високозаразне захворювання, яке дуже швидко поширюється. І при наявності хворого в класі чи в укритті дуже швидко ця хвороба вражає більше 70% контактних. Тому да, потрібно жити в реаліях сьогоднішнього часу і не в масках не зазорно виходити і в магазин, і в аптеку, там, якщо ви купуєте для себе ліки, то що це якраз це місця, де частіше всього проходить зараження.
І якщо уникнути хвороби не вдалося, залиште дитину вдома та дотримуйтесь рекомендацій лікарів.
Понад 300 собак та котів, які знаходяться у притулку для тварин «Друг», потребують допомоги. Окрім щоденного догляду, є постійна необхідність в поновленні запасів їжі, які стрімко вичерпуються. Потрібні також металеві та емальовані миски. «Друг» запрошує також волонтерів, які допоможуть у ремонті вольєрів. Подробиці дивіться у сюжеті.
Притулок для тварин «Друг» перебуває у непростій ситуації. Зараз у ньому мешкає трохи більше трьох сотень собак та котів. Вони були врятовані з вулиць, бо їх покинули господарі. І сьогодні виживання тварин напряму залежить від допомоги людей.
Завжди то їжі не вистачає, то посуду не вистачає, то зараз вольєри почали, такий стан у них, ну, можна так сказати, в аварійному стані стали вольєри. Ми хоч і ремонтували в прошлому році, питалися хоч щось там підрихтувати, але все одно дожді, сніг, ну, бере своє. І згодом воно все опять прийшло в непридатність, і навіть не знаю, що треба робити, треба когось прохати, За допомогою звертатися, навіть не знаю до кого, <laughs> чесно. Хто може допомогти з ремонтом. Просто хочеться, щоб прийшов фахівець, подивився реально на стан вольєрів і підсказав, що треба робити. Чи десь відремонтувати, десь косметично, десь, може, капітально зробити ремонт.
Завдяки активній допомозі Тетяни Мендіковської декілька пухнастиків вдалося влаштувати у родини за кордон. Окрім зооволонтерки, є активні олександрійці, які постійно тримають руку на пульсі потреб притулку.
Дуже багато приїхало людей із бойових зон. Вони знали про мій притулок і зараз хоч якимось чином питаються допомогти. То купляють сухий корм, то якусь м'ясну обрізь. А ті, що на постійній основі, це я дуже вдячна сім'ї Посипай Олегу і Інгі, Бадіон Людмилі і Світлані, які завжди допомагають дівчатка, і церква навіть допомагає, яка в центрі зараз, де аптека була колишня 10-та. Навіть церква збирає гроші. Теж дуже вдячна всім повірянам, які допомагають. І завжди мені дзвоночок: "Оленка, зайди, там тобі зібрали кошти". А в мене як бальзам на серце, така радість.
Не залишаються осторонь потреб чотирилапих і навчальні заклади. Тож Олена Тимошенко звертається з проханням підтримати тваринок і зараз.
Дуже вдячна їм за те, що вони так в тому році допомогли багато. І завдяки їм і сухі корма були, і крупи були, і були навіть ліки. І зараз би хотіла звернутися. Якщо є можливість, дітки, будь ласка, допоможіть чим можете. Я буду завжди рада любій вашій допомозі. Чесно кажу, дуже тяжко стало останнім часом, бо ті благодійні фонди, коли якісь, ну, допомагали кормами, просто виставили останнім часом пости, що вже не буде ніякої допомоги кормами, а треба якось виживати зараз в цьому світі, а з кожним кроком все важче і важче, тому без вас я ніяк не впораюсь. Будь ласка, якщо є якась можливість, допомагайте чим можете.
Ще один напрямок роботи притулку – стерилізація. Це гуманний спосіб регулювання кількості безпритульних тварин. Значну суму вартості покриває Київський благодійний фонд.
Вже стерилізуємо другий рік. Це дуже серйозний фонд, дуже відповідальний. Ми їм звітуємо після кожної стерилізації, дуже готуємося ретельно до неї. Я навіть ніч не сплю, все мию, готую, кварцую, все, бо якщо хоч де-небудь у мене буде не вимите, <laughs> то до мене лікарі більш ніколи не приїдуть. От. Тому вони телефонують, бо я їм як після стерилізації звітую, я подаю списки, хто в мене стерилізувався, я звітую їм, і вони потім телефонують через 2-3 дні до кожного із тих, хто побував на притулку «Друг» на стерилізації, і запитують, чи довольні вони стерилізацією, як почуває себе тваринка після операції. Стерилізація у нас відбувається Не перев'язуванням труб, а вона у нас ектаназія проходить, тобто видалення полових органів. Ми повністю, лікарі удаляють яєчники, повністю видаляють тіло матки, роговицю матки. Тобто тваринка ніколи не буде гуляти, ніколи не буде стресувати. І це в першу чергу це боротьба з онкозахворюванням. Будь ласка, звертайтеся, поки діє фонд, поки фонд допомагає. Бо це не кошти на стерилізацію, це просто йдуть кошти за використаний матеріал, який лікарі використовують під час операції. Оце вартість, але не вартість операції. Вартість операції сплачує врачам сам фонд.
Також підопічні зоозахисниці вакциновані і від сказу завдяки підтримці Олександрійської районної лікарні ветмедицини.
Як виявилося, наші люди не дуже відповідальні, і це дуже шкода. Ви навіть не розумієте, на яку небезпеку наражаєте свою тварину, свого улюблениця і, в першу чергу, свою родину. Це дуже серйозно і не треба так легковажно ставитися до цих деталей. Тому поки вам не постукалася в ваші ворота біда, то лучше скористуйтеся такою нагодою. Тим паче вакцина безкоштовна, ви за неї нічого не платите. Ви тільки берете шприци з собою і все. І звертаєтеся в нашу міську лікарню за допомогою.
Сьогодні другу необхідний металевий та емальований посуд, ліки для тварин та їжа. Втім, головне, чого найбільше потребують хвостаті – це новий дім і шанс на появу у їх житті люблячих пет-батьків.
Допомагайте зооволонтерам та дбайте про тварин. До побачення.
Політична партія «Реальні справи» розширює спектр своєї діяльності. Так, нещодавно на колективне прохання мешканців 19 та 21 будинків по проспекту Соборному було проведено ремонт дитячого майданчика.
У нас було звернення мешканців Покровського мікрорайону, безпосередньо де ми знаходимося, цих трьох будинків, дві п'ятиповерхівки, дев'ятиповерхівка. Звернулися люди з проханням реставрувати їхній дитячий майданчик. Насправді звернулася до мене дівчина, я їй порадив, що кажу, тоді, якщо є така проблема, зберіть, будь ласка, підписи. У нас є стандартна така процедура, аби я бачив, що це бажання не однієї людини, а це бажання мас людей, там, жителів будинків, району. Да, вони звернулися, попросили допомогти. Приїхав я сюди, подивився. Ну, майданчик був, я так розумію, з того моменту, як його поставили, він не ремонтувався. Стан був занедбаний, лавки взагалі були, все було згнивше, каруселі не крутилися, качелі розібрані були, на поле двох взагалі не було.
2 місяці тому на майданчику були аварійні гойдалки, і ржаві та небезпечні металеві конструкції, зламані лавки для відпочинку батьків. Все, що можна було відремонтувати, відремонтовано. Те, що ремонту не підлягало, замінено на нове, говорить Олександр Кияшко.
Всі ці лавки, ну там вже не було чого ремонтувати, то ми їх демонтували, І шість нових лавочок я встановив. З качелями зробили те саме. Одна була качелька нормальна, ми її підрихтували, там підварили, зачистили, пофарбували, а дві качельки зробили нові. Те саме було зі столиком, ось де сидять люди. Столик вже теж був такий непригодний абсолютно, то ми його також заново повністю все зробили, новеньке абсолютно, ось лавочки, столик, все новеньке зробили. Да. З пісочницею також, бо верхні доски вже погнили, то ми їх поміняли, все інше підфарбували.
В рамках проєкту «Благоустрій території» цьогоріч відбувся не один покіс трави у Перемозькому мікрорайоні. Приділена увага пляжу «Розвага». Зараз акцент робиться на дитячому дозвіллі, яке має бути безпечним.
Косимо траву, всі бачать, що косимо траву, всі звертаються покосити траву. Да. Хтось звернувся зробити майданчик, зробили майданчик, люди бачать, звертаються. От після цього, коли я виклав самостійну публікацію у себе в Фейсбуці на своїй сторінці, всі люди побачили. Ну, я їх розумію, що всім хочеться, всі пишуть, а зробіть нам на тій адресі, а зробіть там, а зробіть там, а відреставруйте там. Ну, тому що зробили добре. Не просто там, можна просто прийти покрасити, пофарбувати. Ну, це буде не те. Тобто, щоб його зробили нормально, треба робити якісно. Бо ми там залучали, ми десь і підварили, бо там воно хиталося, там треба було там обкопати, забетонувати, там підварити, там зачистити, там щось зрізати. Ну, тобто привести його до ладу. Да. У мене наразі на черзі стоїть два майданчики. Один тут поблизу і один ось в сусідньому дворі, там теж ще стан ще гірший.
Олександр Кияшко зазначає, що всі ініціативи реалізовуються за власні кошти в рамках діяльності політичної партії «Реальні справи». Запитів від містян багато, але ресурси обмежені. Тому, якщо всі справи, що заплановані на цей рік, не встигнуть виконати, продовжать у наступному.
У п'ятницю, 19 вересня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 11, вдень плюс 21 градус. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 5 метрів за секунду.